Команда американських науковців розробила недорогий і простий у використанні пристрій, здатний визначити підроблені перед вами ліки чи справжні. Експерти вже говорять, що він може стати надійною зброєю у боротьбі з підробками, доля яких, за даними ВООЗ, у лікарнях та аптеках світу складає близько 10%. Андрій Годованець розповість детальніше.
За приблизними даними, на одному лише африканському континенті від 30 до 50% ліків є підробкою. Доктор Алекс Доду, який вже багато років працює з пацієнтами в Африці, говорить, що контрафактні ліки є серйозною проблемою в лікуванні пацієнтів у Гані.
For some conditions, for some antimalarials or antibiotics, the problem is worse.
В окремих випадках, наприклад, з протималярійними засобами чи антибіотиками, ситуація ще складніша.
So one of our biggest challenges is to actually quantify the size of the problem and then begin to deal with it.
Сьогодні наше найголовніше завдання – визначити ступінь серйозності проблеми та почати якось її вирішувати.
But there is a problem. The problem is not getting better.
Але проблема існує, і ситуація лише погіршується.
It's getting worse.
Дослідники лабораторії коледжу Сент-Мері, що у штаті Індіана, переконані, їх новий пристрій може вирішити проблему підроблених медикаментів як в Африці, так і в інших країнах. Всього за кілька хвилин він покаже, справжні перед вами ліки чи ні.
You would take your pill and just rub it across the red line on the pad so that some of the pill powder is left on these lanes.
Берете пігулку, проводите нею вздовж цієї червоної лінії так, щоб пігулка залишила слід.
You take the whole pad and you dip it in water up to this blue line.
Тоді ви берете шматок паперу і занурюєте у воду ось до цієї синьої лінії.
And then water will wick up each of the lanes, carrying the medicine to the reagent, and it will turn different colors depending on what's real or fake.
За кілька хвилин папір змінить колір в залежності від того, справжні ліки чи ні.
Елізабет Багіма і Діана Вега Пантова разом зі своїм професором Тоні Барсіс створили оброблений хімікатами папір спеціально для того, щоб визначити знеболювальний і жарознижуючий препарат «Панадол». Його вони обрали тому, що саме серед цих препаратів зустрічається чи не найбільше підробок.
Якщо панадол підроблений, то автоматично підробленими стають також і ліки, до складу яких входить цей препарат.
Not only is itself counterfeited, but it's used as a counterfeit for other medication that we're concerned about in the developing countries, like antimalarials, like antibiotics, like antiretrovirals, like antituberculosis.
Наприклад, це антималярійні препарати, антиретровірусні, антибіотики, протитуберкульозні ліки. І цей список можна продовжувати ще довго.
So it goes on and on and on.
I believe that this has really led to the prolongation of
Я впевнений, що підроблені ліки призвели до затяжних захворювань, адже їх не лікували як належить.
neglected diseases in developing countries, whether it's malaria, TB, or HIV/AIDS.
Наприклад, малярія, туберкульоз чи ВІЛ-СНІД. І ця проблема щодня стає гострішою. Вона заважає якісно боротися з цими недугами.
And the problem seems to be growing every day.
Патрік працює директором програми з нагляду за якістю медпрепаратів в американській неприбутковій організації «Фармакопія». Вона слідкує за якістю медикаментів та інгредієнтів у харчових продуктах, які виробляють по всьому світу. За словами Патрика, багато фармацевтів в країнах, що розвиваються, продають контрафактні медпрепарати, адже просто не можуть розрізнити підробку від справжніх ліків. Тоні Барсіс говорить, що її команда працює з фармацевтами у Кенії.
Right now, we're targeting the pharmacists.
Наразі ми тісно співпрацюємо з фармацевтами, адже саме вони відповідають за закупівлю ліків.
Again, they're the ones who are purchasing these drugs.
Вони особисто зацікавлені у покращенні ситуації.
They have a vested interest. We like to work with them first.
За її словами, вони також співпрацюють з фахівцями, щоб ще більше вдосконалити свій пристрій, аби його могли використовувати не тільки експерти і фармацевти, але й пересічні люди.